Усім привіт! З вами Зомб, і сьогодні я розповім вам, як збудувати ферму ендерменів. Так, ну що ж, ми відправляємося від, ну, головного, то там, де дракон типа літає, то ендеру там, він десь там. Відправляємося на такі координати, як x300, y8 і z-80. Будуємо тут невеличку платформу. Ну, це не обов'язково, можете маленьку, можете там велику, кому там удобно. Потім робимо таку доріжку у 17 блоків довжиною. Так, і знизу ставимо тут також цей каміння, а потім на нього липкі поршні. Ой-ой-ой. Липкі поршні, так, як ви бачите, тут поки нічого немає, ніякої системи. Нам потрібно, щоб ці поршні піднімали цей глоудстоун і опускали. Зараз я збудую таку невеличку системку і повернусь. Так, я дуже довго думав з цими механізмами, але я зрозумів, що це не моє. Тому я просто поставив факели посередині з двох сторін, щоб поршні піднялись. Так, далі я заставив такими напівблоками. Раджу вам також, як ви будете робити, заставити. Потім заставляю камінням. Так. Заставляємо камінням. Ой. Так, заставив я камінням, і у мене вийшла ось така штука. Така прикольна. Мені здається, чи це треба ще забрати звідси, але пофіг. Ой. Так. Зробили таке. Потім ми робимо вишку. Беремо поудобніше, ну, 43 блока каменю. Ну, я не буду, я з креативом, тому я буду рахувати. І робимо такий стовп. Так. Я, напевно, що буду перемотувати, коли це все буду робити, тому хоп, хоп. Ну, ось я зробив цей стовп у 43 блоки у висоту. Да, 43. Так, потім, коли я зробив ці блоки у висоту 43, далі робимо таку ж саму платформу, як і знизу. Ну, майже. Таку, коротше, як glowstone, так. І опять перемотуємо. Ну, ось построїв я таку невеличку платформу. Далі, подальші наші дії — це заставити тут у середині усе кнопками. Так. А ви спитаєтесь, чому кнопками? А я вам скажу, тому що кнопки зупиняють ріст ліан. А ви спитаєте, навіщо ліани? А я вам відповім, ліани для того, щоб ендермени, коли будуть падати зверху, вони будуть зачіплюватися за наші ліани. І звідси в них буде виходити висота 43 блоки. І вийде так, що вони як впадуть, то їх просто треба буде один раз вдарити, і вони помруть, типа добити їх. Ось так. Так, заставляю все це камінням.
Ну, камінням, хто може чимось, якимось другим матеріалом, можна з дерева там, можна що хоче. Ну, я думаю, всім тут з каміння робити. Так, заставляємо. Так, майже заставили вже. Ну ось так. Заставив я. Так, тепер потрібно знайти ліани. Ось, не приготувався спочатку, але це нічого, думаю. Заставляю її ліанами, тепер тут. Так. Ну, можна заставити тільки верхній ряд ліани, все одно відростуть, поки я тут це все збудую. Ну, але я ж заставлю все, це ж я. Так, заставляємо, заставляємо. Так, заставили ми ліанами. Далі нам потрібно робити ось так. З двох сторін потрібно зробити ширше. Так, зробив тут ширше. Ще тут зробити треба. Ой, далеко. Так, ну ось я зробив. Далі нам потрібно розставляти redstone через один. Розставляємо через один блок redstone. Розставив. Далі після редстоуну ставимо також тут репітори. Так, поставив я репітори. Ой. З одної сторони поставив, зараз з другої доставив. Так, далі нам потрібно робити ось що. Зараз я вам скажу, розкажу все, що до чого. Так, заставляємо цей ряд також камінням. Знову ж каміння, да. Так, мабуть, тут також зразу заставлю, щоб потім не паритися з цим всім, цією всією фігньою. Так, заставив. Далі ставлю поршні зверху, ставлю липкі поршні. Заставляю усе поршнями, потім заставляю усе камінням. Поршня пропустив, це нічого. Заставив камінням. Так, з цієї сторони так само. 5 поршня пропустив, блін. Заставлений поршнями, заставляємо камінням. Так, заставив я камінням. Далі заставляємо плитки. Щоб коли ендермени, як вони будуть спавнитись, стають на плитки, і їх буде спихати, і вони будуть падати. Да-да. Ой. Сам попався в пастку. Ендерменічу.
Так, і раджу вам зробити ось так ще. Блін. Ну, щоб ендермени не втікли з нашої пастки. Так, заставляємо, заставили. Ну ось перший рівень готовий. Далі тепер треба робити другий. Другий рівень, серед рівнями висота повинна бути 4 блоки, щоб ендермени могли спавнитись. Так, у нас 2 є, ще 2, раз, два. І тут робимо так само, все так само, тільки не ставимо ліани. Ліани не потрібно. Зараз я вам продемонструю ще цей рівень. Ви подивитесь, щоб впевнились все як, що до чого, то є такі, що їм непонятно. Так, вроді правильно я заставляю. Да, правильно. Ну ось, заставив я. Далі робимо опять платформу. Ось так. Ось тут. Так, платформу зробили. Ставимо, коротше, поршні, це все як завжди. Ну, коротше, я зроблю блоків таких 5 чи 10 у висоту і повернуся. Фух, ну ось я повернувся, я построїв 6, 7, не знаю, коротше, 5 чи 7, коротше, таких маленьких етажів. Ой, блін, щось я тут оцей протупив, коротше, я плитки не поставив, але це не проблема. Це все виправляється. Так, ставимо плитки. Я його строїв, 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 воно мені надоїло. Так надоїло, що я аж забувся поставити ці плитки. Ой. Так. Ну я бачу, ендермени у мене вже там трішки спавняться, трішки падають, там це все. Ну, зверху я останній рівень заставив полублоками, щоб вони не спавнились. І як ви бачите, у мене тут вже ендерменів трошки є. Блін, куди ж я падаю, що це таке? Далі дивіться, що я роблю. Далі мені потрібно зробити 1, 2. Ось такі кружочки до самого низу. Зараз я вам продемонструю хоч один. Покажу як. Краще, якщо ви, ну, без креатива, то краще, конечно, знизу строїти, <laughs> а не зверху, як я. Ну, але насрати.
Так. Ой. Ну, ось такі круги до самого низу через два блоки, а не через один. Блін. Ну, та й коротше я повернусь, коли це все збудую. Ох ти жопа, поки я будував ось це, у мене нападало тут стільки ендерменів, що це вообще. Давайте їх помочимо, щоб вони мені не заважали. О, не дають мені останній ряд доставити, блін. Порозбігалися тут всі хто куди. Вроді я ж і не так багато строїв, але все одно, блін. Вообще, я не думав, що це так. Блін, так багато їх буде тут. Та дайте ж ви мені достроїти. Цей останній рівень, напевно, що так котре. Я вже, блін, задовбався, блін, це все будувати, це все, воно мені вже набридло. Хотів сказати щось друге, але подумав, що може діти будуть дивитися. <laughs> Та відвалити. О, чорт. Дідько. І останній. Останній. Дайте мені поставити останній блок. Ура! Так, я думаю, якщо я буду тут ходити, вони мене не будуть бити. Так. Це. Зараз по цих позбиваю. Ого, блін. Чесно, я шокований. Скільки їх тут? Це мене просто вбиває їхня кількість. Рівень тут набивати, напевно, що взагалі дуже швидко. Ну що ж, це туторіал по фермі ендерменів був такий невеличкий. Зараз я вам ще раз продемонструю свою ферму збоку. Дивіться, скільки я рівнів построїв. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рівнів. І дивіться, з якою швидкістю ендермени спавняться. Це, блін, це вже дуже круто. А давайте зробимо так, щоб вони вбивались. Зараз я вам покажу як. Так, і з тієї сторони поршня збити. Ова. Зараз я їх повбиваю. Блін, вони що тут спавняться? О, ні, дідько, тут треба також зараз заставити. Або факели поставити. Справді зараз факели поставлю. Вони ж все одно зверху спавняться, тут, думаю, світло, яке буде світитися знизу, їм не. А, блін, тут аж світиться цей glowstone, щось я тупанув. Вони не могли тут заспавнитися. <laughs> Розумний я, звісно.
Зараз я їх помочу, але, блін. <laughs> Та, це круто. Це справді круто. Дуже крута ферма. Навіть дуже офігенно рівень набивати. О, да, дивіться, бачите? Все, як я казав. Ну що ж, з вами був Зомб. Це була ферма ендерменів. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, розповідайте друзям про це відео, показуйте його їм. Ну що ж, до зустрічі!